Я рухаюсь крок за кроком, день за днем. Бог дає нам сили на кожен день. В Біблії дуже багато віршів стосовно цього. У цьому мудрість Божа і мудрість моїх батьків, коли я ставив їм серйозні запитання стосовно свого майбутнього, вони завжди казали: просто живи день за днем. Бог завжди з тобою. А я їм гаразд. Але як це буде? Ми переймаємося бо бажаємо знати план. Який план? А Бог каже: якщо я дам тобі план, то нащо тобі мати віру? Ти згадував раніше про те, як намагався вкоротити собі віку. скільки тобі тоді було? Що призвело до цього? Чи ти думав колись, що пройдеш через таке? По перше, я ніколи не думав, що одружуся. Я відчував страх залишитися на самоті. Один із найбільших страхів в моєму житті. Гадаю, у нас є фото моєї родини. Я хочу показати цю фотографію зараз. Одружений я одружений двоє хлопчиків та дві дівчинки. Дівчата, близнюки, мої вітання вельми. Дякую, велика сім'я велика сім'я багато клопоту, але це величезне благословення від Бога. Я ніколи не думав, що це станеться. Дитину я гадав, що ніколи не влаштуюся на роботу. іноді страхи стають ірраціональними. Так, тобто, від чи матиму я роботу до переляку, я ніколи не зможу працювати, я ніколи не буду щасливим», Я завжди буду самотнім. Ніхто ніколи не одружиться зі мною. Я не матиму дітей, не матиму сім'ї. І ти переймаєшся, я не буду щасливий. Так Тож я завжди вважав, що буду лише тягарем для своєї родини, тому повсякчас відчував страх самотності. Це і призвело до тієї спроби самогубства. Знущання, знущання все загострюється не так, наприклад, тебе не можна полюбити. Правда, ти не такий, як ми. Звісно, коли ти не знаєш правди про свою цінність, ти повіриш брехні, яку говорить світ. Ти маєш виглядати і поводитися певним чином. Деякі хлопці починають вимовляти слово на «б», щоб бути крутими. Гадаючи, мені потрібні великі біцепси. Мої біцепси були такими великими, що відвалилися. Я переживав депресію протягом чотирьох чи п'яти років, у віці від восьми до дванадцяти, я ніколи не думав, що Бог зможе щось зробити з тих уламків, які я бачив. Щоб вийти з депресії, я зробив наступні кроки. Перший бути вдячним за те, що я мав. Я вдячний за свою маленьку ніжку, за своїх батьків, за те, що міг ходити до школи. Вдячний, що пізнав Бога. Так другий жити день з одним третій говорити з батьками. Давай повторимо ще раз. Так перше дякувати за те, що маєш бути вдячним. Друге, робити крок за кроком. Можеш розповісти трохи про це? Легко бути приголомшеним і перебільшувати свої страхи через невідомість. так щоб повернути баланс, потрібно зробити крок назад. Я не можу думати про шість місяців відтепер. Шість років, і тепер десять років. Я буду жити день за днем. Бог дає нам сили на кожен день. А вже ж у Біблії дуже багато віршів стосовно цього. У цьому мудрість Божа і мудрість моїх батьків, коли я ставив їм серйозні запитання стосовно свого майбутнього, вони завжди казали, просто живи день за днем. Бог завжди з тобою. А я казав, а гаразд, але як це буде? Ми переймаємося, бо бажаємо знати план. Який план? А Бог каже: якщо я дам тобі план, то нащо тобі мати віру? Так, Тож я кажу: добре, Господи, я буду довіряти тобі всім своїм серцем. Це другий крок. Чудово. Третє. Поговори з кимось, якби Нік квучич ніколи нікому не розповідав, що відбувається насправді. ніколи ні з ким не радився і не просив допомоги. Я б не був тим, ким я є сьогодні. І я віддаю всю славу Богові за все. Він мій найкращий порадник, але іноді Бог приводить до тебе своїх дітей, аби запитати, як ти все нормально. А насправді чи можу я помолитися за тебе? Це допомагає переключитися та нагадує про Божі обітниці. Вселяє в нас більше віри. І на довершення, треба запитати Бога, чи ти не в депресії? Може прозвучати безглуздо, але потрібно сказати, Боже, навіть якщо я не маю того, що мені сьогодні потрібно, або чого я хочу, допоможи мені бути корисним, дати комусь те, що їм потрібно, те, чого вони хочуть, або просто допомогти. можна піти в онкологічне відділення, щоб змусити дітей посміхнутися. Чи поїхати в дитячий будинок, чи нагодувати бездомних? Спробуй, стань для когось дивом. Це великі ліки серця, яких навчили мене батьки. У цьому велика мудрість, бо добрі справи допомагають відключитися від власних проблем та потреб і дають змогу не лише побачити біль інших, але й проявити щедрість, приділяючи час, співчуття тощо. Це вселяє мету. Так ти отримаєш підтвердження того, що ти не лише дорогоцінне боже дитя, але й маєш мету. Коли Бог використовує тебе, аби допомогти нужденній людині. Слова ворога втрачають сенс та силу, бо з фактами не посперечаєшся. Отак, ми стверджуємося в істині. Я Божа дитина, я чудово створений. Це не означає, що нам обов'язково потрібна місія, або служіння, або звання мати Божу мету. Найвеличніша мета Бога, яку ми маємо. Це знати та любити його, жити з ним, бути з ним, говоріть з ним, живіть як вічні створіння з вічним батьком. Наша цінність не визначається вчинками. Наша цінність полягає у тому, ким ми є у ньому. і довіряйте йому кожного дня. Це нагадує мені слова, що їх ми проголошуємо в нашій церкві щотижня. Символ віри, натхнений великим автором на ім'я Андрій Нувен. Ми кажемо, я не те, що я роблю, я не те, що маю, я не те, що про мене говорять люди. Я Улюбленець Бога, звичайно, в певному сенсі нас визначає те, що ми робимо. Наприклад, якщо ти маєш мільйон доларів, ти мільйонер. Якщо у тебе нічого немає, ти банкрут. Якщо ти робиш добрі справи, ти хороша людина, якщо погані, відповідно. Але святе письмо вчить нас, що все починається з благодаті, що нас люблять, не зважаючи на те, що ми робимо чи маємо. Твоє свідоцтво дуже важливе, бо твоя історія підкреслює те. Що лежить в основі звільнення не лише від депресії, але й від залежності та тривоги. Ми потребуємо друзів, сім'ї та Господа. Найглибша людська потреба поєднатися з Богом та людьми. Якщо я в єдності з Господом, з моєю дружиною та дітьми, з моїми найкращими друзями, я не матиму цих настирливих думок. Я не хочу прокидатися вранці. Вони приходять лише разом із депресією, з понуканням грішити, чинити зло чи завдавати шкоди іншим. Або як ти казав, починай лаятися, якщо хочеш вписатися. Мені як пасторові дуже дивно усвідомлювати, що доволі наших помилок, що завдають нам великої шкоди, походять від страху, про який ти розповідав. Я не хочу бути самотнім. Я прагну мати цінність та мету у своєму житті. Гадаю, дивовижна частина твоєї історії полягає в тому, що твоя сім'я показала тобі, Бог не лише любить тебе, але й має для тебе покликання. Ти одружишся, матимеш дітей та вірних друзів на все життя, і це ті самі найдієвіші ліки для душі. Це дійсно ліки для душі. також це обезброє церкви, в яких вчать Евангеліє процвітання, кажучи, що це головне. Коли метою стає процвітання, ти фокусуєшся на збагаченні замість істинної мети, про яку ти говорив щойно. Я бачив, як Євангелія процвітання руйнує цілі континенти. О, так. Ми маємо зрозуміти, хто ми, та побачити Божу мету. Я не кажу, що гроші це погано, але ми завжди маємо казати: я люблю тебе, Боже. Допоможи мені любити ближнього як самого себе. Ці дві заповіді все підсумовують. дуже легко дозволити хорошим речам відволікти нас від найважливішого. В Івана 15 ісус каже: перебувайте в мені, робіть що любіть одне одного. Люби мене, як ти любиш мене, так ти любиш інших. Як ти любиш інших, так ти любиш мене. Амінь, це чудове слово.